Всеукраїнську науково-практичну конференцію освітяни-краєзнавці та науковці розпочали з екскурсії визначними місцями батьківщини козацького літописця Самійла Величка. Тут, у селі Жуки, він довгий час жив та працював.
Невідомо, де його хата була, не збереглася могила, але все-таки, якщо там знайдемо якісь, то вже будемо стовідсотково впевнені, і, ну, що саме похований в село Жуки, бо, ну, є там трошки зараз дилема про те, що Диканька каже, що він переїжджав іноді на Диканьку, може, похований там.
Учасники конференції, провідні шкільні освітяни-краєзнавці, викладачі вищих навчальних закладів вшанували пам'ять українського літописця, поклавши до його пам'ятника квіти. У Тахтауловому цих фахівців об'єднала тема освітнього краєзнавства та формування лідерської компетентності в учнів.
Сьогодні, якщо ми звернемося до завдань загальної середньої освіти, і основне завдання – це передусім формувати лідерську компетентність і лідерську компетентність у здорових аспектах. І тому, як це робити, як знайти кожному місце в сьогоднішньому навчальному процесі, щоб не лише лідер був той, хто є старостою, там ще головою якоїсь дружини, а щоб кожна дитина віднайшла у собі лідера.
Вивчення біографій відомих освітян свого краю, переконані учасники конференції, посідає чільне місце у вихованні підростаючого покоління.
Сьогодення продемонструвало, що люди, які сповнені національної гордості, національної самосвідомості, ці люди є справжніми громадянами, патріотами і тими людьми, які знають свою країну, люблять свою країну і прагнуть до спільної великої мети, а саме існування нашої цілісної незалежної держави.
До участі в конференції свої роботи подали науковці з Одеси, Харкова, Києва та Полтави. Власні наукові розвідки вони присвятили використанню біографічного методу в освітніх практиках, пошуковій роботі вчителів та учнів, шкільним біографічним проектам тощо.
Кожен раз відкриваєш для себе надзвичайно багато відомостей, напрямків, знайомишся просто з новими людьми, знайомишся з дітьми, береш це в свою роботу.
Краєзнавчі знання, говорять фахівці, мають аксіологічний характер, тобто несуть в собі духовні цінності, тому вони є важливим складником життєвого досвіду.